На Прикарпатті все спокійно, принаймні новорічні дні, констатують правоохоронці, були стабільними. Грубих порушень під час масових святкувань не зафіксовано, однак без смертельного випадку не обійшлося.
У новорічну ніч на вулиці у місті Долині, де під час бійки між двома компаніями чоловіків, які перебували в нетверезому стані, значить, двоє громадян, жителів Долини, отримали тілесні ушкодження, ножові поранення. Один з цих чоловіків у лікарні помер, інший зараз перебуває на лікування у лікарні. Значить, цю ж новорічну ніч до ранку працівники міліції проводили оперативно-розшукові заходи і до ранку затримали двох осіб віком двадцять вісім і тридцять чотири роки, які обґрунтовано підозрюються у заподіянні ножових поранень потерпілим. За, за цим фактом порушена кримінальна справа.
В плані правопорушень відзначилася Косівщина. Там зафіксовано кілька спроб незаконного заволодіння транспортними засобами та одне викрадення авто.
Затримано дев'ятнадцятирічного хлопця з Снятинського району, який святкував Новий рік у, у своїх друзів у Косівському районі, а потім в нього було бажання дістатися додому будь-яким чином автомобілем. Таким чином він проникав у господарство громадян в селі Річка і в селі Рожнів Косівського районі. І зрештою викрав автомобіль, але не справився з керуванням, внаслідок чого вона автомобіль з'їхав з дорожнього полотна і найближчий наряд дорожньо-патрульної служби його затримав.
Порівняно стабільну криміногенну ситуацію в області правоохоронці пояснюють посиленим режимом роботи міліціонерів.
Загалом за ці дні.
Цього року до забезпечення правопорядку було задіяно вісімдесят п'ять відсотків особового складу У М В С. За таким графіком міліціянти працюватимуть до восьмого січня.